Десять років в Україні йде війна, та біди чужої не буває, болить душа за людей, що живуть у прифронтових зонах, а також за воїнів, які незворушно стоять на варті нашого спокійного сну, віддають своє життя за батьківщину. І всі ці роки старшокласники Зачепилівщини не стоять осторонь. У цьому навчальному році основними проєктами, над якими працювали старшокласники, є «Наближаємо перемогу разом» та «Герої поруч з нами». Працюючи над проєктом «Наближаємо перемогу разом», старшокласники Зачепилівщини були залучені до багатьох благодійних заходів, спрямованих саме на підтримку захисників та захисниць, які боронять нашу державу. Так, спільними зусиллями протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року була зібрана та передана велика кількість допомоги для наших захисників. Це різноманітні смаколики, домашня випічка, теплі речі, окопні свічки, обереги для захисників, листи, малюнки, вітальні листівки, маскувальні сітки, сплетені власноруч та багато іншого, необхідного нашим героям на передовій та в госпіталях.
На сьогодні допомога військовослужбовцям залишається першочерговою задачею. Посилки з необхідними речами та медикаментами, благодійні акції на підтримку Зе Ес У, виготовлення окопних свічок та стягів для наших захисників – це лише маленька частинка діяльності Ради старшокласників. Гроші, зібрані під час ярмарок на підтримку Збройних сил, допомогли придбати генератор та шини для евакомашини.
Мама Тереса й Діва Марія, босі ніби по лесу йшли по землі.
Цей непростий, неспокійний для нашої країни час ми, юні холодногірці, наближаємо сонце перемоги і розквітне наше місто та район. Ми завжди будемо дякувати тим, хто воював за це, відстоював нашу свободу і доводив незламність українців. Асоціація «Однодумці» складається з шести департаментів, які відповідають за різні напрямки роботи. Ми виступали з ініціативами допомоги саме нашим захисникам Харківщини. Найголовнішим пріоритетом в моїй роботі став саме напрямок волонтерства і допомоги, пробудження національної свідомості. Ініціативи, які впроваджував Департамент національно-патріотичного виховання та волонтерства, це акції допомоги нашим захисникам, дітям з окупованих територій та становлення потужної єдиної нації. Патріотичні проєкти з кожним днем набувають масштабності, і вся громада району долучається до них.
Мама Тереса, Діва Марія.
Найголовнішою подією цього року стала участь у проєкті від Координаційного центру «Сила молоді» Української академії лідерства за підтримки Агентства С Ш А U S A I D «Зміцнення громадської довіри. Громади мрії». Чотириденний інтенсив у Львівській області «Від мрії до реалізації». Потім чотири місяці менторської підтримки і нарешті участь у фестивалі «Громади мрії» за результатами проєкту. За цей час ми створили власний проєкт Let's Двіж з метою соціалізації та неформальної освіти молоді Красноградщини. Провели п'ять заходів, залучили сто тридцять учасників та трьох спікерів. А взагалі, проєкт дав можливість живого спілкування та обміну досвіду.
Не менш важливими залишаються психосоціальна підтримка дітей та дорослих із сімей військовослужбовців, внутрішньо переміщених родин та людей, які потребують допомоги. Саме тому лідери нової хвилі у якості волонтерів доєднуються до заходів з арт-терапії, яку проводить організація Chorus International.
Нині на наших очах твориться історія, історія справжніх героїв. Проєкт «Герої поруч з нами» присвячений нашим землякам-зачепилянам, вчинками яких ми пишаємось, захоплюємось їх силою духу. Наші герої кожного дня ціною свого здоров'я та життя захищають свободу і майбутнє кожного нас, своєї країни. Тому наш обов'язок пам'ятати про них та не залишатись байдужими до історії та подвигів героїв.
Ми всі допомагаємо нашій країні. Департамент євроінтеграції постійно підтримує зв'язок з містами-побратимами, знайомить з європейською культурою, освітою і волонтерським рухом. І авжеж всю діяльність ми перетворили на рупор, який висвітлює всі плани, проєкти, акції, залучає весь район до дій за допомогою відеодайджесту електронної газети, соціальних мереж Instagram, Facebook. А моєю ініціативою стало висвітлення всіх наших проєктів та перспектив на сайті організації. Працюємо злагоджено, дружно, єдиною командою.
У цьому навчальному році представники комунальних закладів Новомажарівський ліцей та Бердянський ліцей приймали участь в обласному конкурсі «Лідер року». Олександра Гурєєва, голова ради старшокласників комунального закладу Бердянський ліцей, посіла перше місце в конкурсі та отримала звання «Лідер року».
Навчальний рік був емоційно насиченим, плідним та продуктивним.
Багато слів я сказав тобі ні про що.